В цілому питання вступу України в НАТО – це питання довгострокової перспективи. І тут мова точно не про дві тисячі тридцятий рік і навіть не про дві тисячі сороковий, скоріше за все. Це достатньо довгий період часу. Наше ключове завдання, те, про що говорить президент, це отримати запрошення. Отримання запрошення дорівнює до того, щоб Захід чітко окреслив, що Україна не є сірою зоною, що вона не визнає правомірність підстав Російської Федерації вважати Україну там своєю вотчиною або сферою свого впливу. Оце для нас є, відповідно, важливим. Саме рішення щодо вступу – це теж політичне рішення, але є доволі багато країн, і в першу чергу це Сполучені Штати Америки, які скептично ставляться до ухвалення рішення про вступ, відповідно. Понад те, вони скептично ставляться навіть до запрошення. Те, що ми просили, з тим, щоб якраз тут дати чіткий сигнал, відповідно, для Путіна. І мені видається, що тут абсолютно несправедливо казати, а якби була Камала Гарріс, а от що Трамп, то це, значить, не відбудеться. Ну, а що заважало Байдену зробити запрошення для України? Що йому зараз це, відповідно, заважає, да, визначити якусь позицію там демократів і так далі. Тобто тут все ж таки це більш глибинні речі, і це питання на остраху за початок Третьої світової війни, це і питання того, щоб лишній раз не давати підстав Росії брязкати ядерною зброєю, ну і, і так далі. Тобто тут багато різних, відповідно, чинників. Тому несправедливо казати, що якби була Гарріс, то це була, значить, прямо от вирішене питання. Тобто ти, ти бачиш, що сам Байден, він був в логіці керованої ескалації. Мені здається, що Гарріс, вона могла бути навіть ще більш обережною, ніж, відповідно, Байден. Тому <laughs> тут є моменти. І навпаки, можливо, ця така непередбачуваність Трампа, вона залишає більше шансів в тому, щоб Україна отримала, відповідно, запрошення в НАТО, ніж оця от обережність демократів Байдена і Гарріс. Я думаю, що, скоріше за все, у них тут була певна послідовність в цьому питанні. Ось, що стосується того, щоб Україна там якось відмовилася від своїх територій в обмін на вступ НАТО і так далі, це нісенітниця, ми не повинні абсолютно про це думати. Насправді, навіть те, що будуть окуповані частина там української території, не є перешкодою, в принципі, для вступу в НАТО, як би це не казали, да, звичайно, що є логіка такого раціональна, яка підказує, ну, якщо Україна перебуває у стані війни, або якщо її частина території окупована, а вона не хоче від них відмовлятися і може їх намагатися там звільнити, ну, типу, нащо ж її брати в НАТО, що це створює одразу ризик застосування відповідної статті там п'ятої і всіх інших там зобов'язань, які можуть виникати. Ну, мова, відповідно, про це не йде, тому що той же президент Зеленський, він казав, що коли Україна переможе, тоді ми можемо говорити про вже реально вступ, а зараз там важливе саме запрошення як визначеність. Плюс ми ще повинні розуміти, що цінність України для Альянсу, вона значно зросла. Ми маємо найбільш боєздатну армію на європейському континенті, яка має колосальний досвід, яка не має жодна армія світу, ну, окрім, напевно, Сполучених Штатів Америки. І то тут теж, я думаю, що можуть бути певні нюанси, тому що ми застосовуємо майже всі зразки західної зброї в реальних бойових умовах. Ми знаємо, як це робити, і знаємо плюси, мінуси, і всі підводні камені, як то кажуть. Ось тому цінність, вона відповідно зросла, але знову ж таки геополітична ситуація, вона навряд чи поки що сприяє тому, щоб було ухвалене рішення про вступ. І ми бачимо ці дискусії в США, в Німеччині, та ж Іспанія, Португалія і так далі. Східноєвропейські країни, вони по-іншому дивляться, але нам потрібен час для того, щоб переконати відповідно інших. І тут не можна вести мову про те, що ми маємо якось визнавати окуповані території, ну, в обмін на відповідно щось, тому що будь-яке визнання окупованих територій, і я маю надію, що Трамп має це розуміти, що це питання перемоги Путіна. Якщо Путін отримає пас від адміністрації Трампа з тим, що він щось може протрактувати як свою перемогу, ну, я думаю, що це створить ще більше проблем, ніж ті, які є у нас на сьогоднішній день. Тому тут завдання перед адміністрацією Трампа полягає в тому, щоб знайти рішення, але не таким чином, щоб Путін міг його трактувати як свою перемогу, тому що це буде навпаки запрошенням інших авторитарних лідерів до того, що так можна діяти, і тут можна отримати якийсь певний зиск в цьому. Тому я думаю, що в принципі про це мова не йде. А якщо йде мова, то це про питання того, що ну, погодитися на умовну заморозку – це одна справа, да? Або погодитися з тим, що але не визнавати точну окупацію. Цього не можна робити, і я маю сумніви, що хтось на це піде в Україні. Тому що ми, це і порушення Конституції, до речі, України, як мінімум.